Отже, ми далі говоримо з політологом Володимиром Цибульком, і отут зараз почалися значні кадрові зміни в різних структурах, близьких до Володимира Зеленського. Так і була відставка Данілова і інших чиновників рангом понижче. Але залишається Кабінет міністрів поки що цілий і недоторканий, практично не займаний. І логічно, що десь за місяць могла би відбутися його відставка, чутки про це ходять. Наскільки це є реально і чи це є можливий сценарій розвитку подій на найближчий час?
Ну, хочу нагадати, що прем'єр-міністр Шмигаль на четверту річницю свого перебування на посаді зробив прес-конференцію і сам заявив про те, що Кабмін будуть переформатовувати, скорочувати. Знов злиття поглинання, і так якість управління країною дуже низька, це всі відзначають. Ну, найкращий показник цієї якості управління країною – це 61 мільярд гривень нецільового використання бюджетних коштів. Це скільки має бути кримінальних справ після цього? Щось ми їх не бачимо. І це, по-моєму, по лінії ДБР має відбуватися якраз, і по лінії НАБУ. Ну, от ми не бачимо цього. Тому дійсно існує, ну, якщо аналізувати можливості для оточення Зеленського, як вони можуть розпорядитись тими законодавчими нірками чи каналами, якими можна проскочити зараз і трошки закріпитися у владі, то серед імовірних сценаріїв для Єрмака дуже часто називають, що він стане новим прем'єр-міністром після.
Так, я власне про це хотів спитатися.
Так. Так от, дуже цікава історія, тому що те, як фрондерять проти Банкової слуги самі, мені здається, що голосів на затвердження Єрмака прем'єр-міністром не знайдеться. Або їм доведеться купувати голоси просто тупо на аукціоні, так би мовити. Це дуже цікава історія. І тим більше, що під час війни, коли дуже багато політичних сил говорять про військовий кабінет, тобто про об'єднану коаліційну владу, Перестановка зі ставкою на якусь лояльну до Єрмака більшість парламентську, ну, це дуже, дуже ризикований сценарій. Немає сталої більшості. Депутатські групи олігархічні, той же самий Майбах, вони то партнерять із Банковою. Але я думаю, що кожне таке голосування коштує Банковій не тільки нервових клітин, а й ще чогось. Тому от один зі сценаріїв дійсно, що оточення Зеленського переповзе зараз до 20 травня у виконавчу владу, оскільки парламент неможливо змінити і парламент буде продовжуватись, відповідно, і Кабмін, який підпорядкований парламенту, буде, ну, тривати рівно скільки, доки не обереться нова влада. А Зеленський може в цей час вже спокійно відпочивати, він може скласти повноваження, піти і, ну, переїхати в Британію, бо там чергова хвиля інформації, що раптом чи не в самого принца Чарльза викупили маєток під Зеленського. Ну, це, чесно кажучи, така якась інформація. Я не особливо в неї вірю, доки не побачу, так би мовити, від ріалторів документи, але хвиля ця, ну, ця інформація досить качається.
Тобто Зеленський складе повноваження після 20 числа. Зразу після 20 травня чи, скажімо, через якийсь більш-менш тривалий час, там, через 2, через 3 місяці?
От для мене що є визначальним? Оскільки Україна отримує допомогу від партнерів, виборці будуть запитувати своїх політиків, які готові передавати кошти Україні, а наскільки легітимний Зеленський, щоб йому передавати ці кошти? Чи кому ви будете передавати? Чи це міжурядові угоди будуть? Тобто, оце, до речі, навіть в CNN була публікація така доволі, ну, взагалі виглядала як замовлення Банкової, бо там багато соціології такої дуже самовпевненої, що, чи навіть, по-моєму, цитування самого Зеленського, що це не проблема, я виграю, якщо вибори б ми проводили, я б їх виграв. Ну, це дуже самовпевнена заява, але нібито її там цитують. І от цікаво, що перше там пролунала теза, що частина демократичних, республіканців, конгресменів не мають можливості пояснити, в якому статусі буде Зеленський після 20 травня. Тобто, ну, оскільки демократичної зміни влади не відбувається, а угоди якоїсь політико-правової, яка б давала, ну, якийсь компроміс внутріполітичний, теж Банкова не хоче підписувати, ну, якось переформатовувати умови свого функціонування, то відповідно і виборець для західних політиків, які навіть прихильно до України ставляться, буде запитувати, а чому ми фінансуємо узурпатора влади? Чому ми, тобто фактично після 20 травня, якщо не буде угоди, от ми маємо приклад Ізраїлю, коли під час нападу створився військовий кабінет. Ми маємо приклад Ізраїлю, коли Бенні Ганц говорить про те, що Ізраїлю необхідні вибори, член військового кабінету. І коли ми бачимо величезні багатосоттисячні мітинги на вулицях ізраїльських міст під час війни. Тобто, якщо хтось думає, що такі мітинги в Україні неможливі, мені здається, можливі. Українці стримують себе від таких мітингів з останніх сил. Це не значить, що політичні сили, зокрема парламентські, можуть очолити ці протести. Ні. Політичні сили в цьому сенсі, вони якось, ну, стараються тримати в рамках парламентської боротьби. Але позапарламентських у нас, ну, скажімо так, людей із готових до інтриги дуже багато. Тому мені здається, що Банкова, вирубивши з комунікації великі прошарки суспільства, вона навіть не підозрює, що там нуртує всередині цих прошарків суспільства.
Але Банкова говорить про те, що це є московська ІПСО.
Ну, це найпростіше. Ну, колись хтось говорив під час виборів Зеленського, що Зеленський – це креатура Кремля. Ну, принаймні, з учасників перегонів ніхто не казав. Але чому тоді пригожинські ботоферми весь час працювали на Зеленського? Зеленський хоч раз засудив роботу пригожинських ботоферм на українському політичному полі? Жодного разу не засудив, бо це був його інтерес у цьому.
Так.